Пончик з шоколадом. Це буде так смачно. Ой, а що це з фонтаном? Ні. Ох, малятко, що сталося? Я хочу новий шоколадний фонтан. Звичайно, буде зроблено. Ласкаво просимо у новий кулінарний challenge. Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали! Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників. Ви тільки подивіться, яка краса! Вуаля, мадам! Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф, вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь. Так, наче нічого. Ой, як же гостро. О, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, мерсі боку. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло.
А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить. Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. Ох, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Гей я! Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитись вічно. О, святі пепероні. Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. А це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую.
Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться 400 грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку. Ну, яка краса виходить! Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в challenge, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди, давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива. Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово! Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. О, які милі ведмедики! Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Які вони смачні! Клас! Я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка страва вам сподобалась найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!